Тут у нас вже тісто готове.
Світлана Бушина замісила тісто для паски у старовинному кориті за рецептом, який передавався у її родині від прабабусі. Тісто замісила на десять пасок.
Півтора часа назад ми зробили опару, потім чи півчаса опара стояла, потім замісили тісто.
Спочатку Світлана показує, як робити з тіста хрест, який кладуть у кошик.
Ми зараз зробимо просто пасхальний хрестик. Для цього треба чотири штучки тіста.
За схожим рецептом паску печуть і в Топорівцях. Про це розповідає Євдокія, учасниця майстер-класу.
Для паски в основному має бути низ у такій бляжиці. Потім для того, щоб вона була гарною, бо треба її освятити на Пасху, то виплітався така косічка така гарна, ну хто як хотів. Посередині обов'язково робили хрестик. В основному паска мала би бути не солодка, бо її мали би споживати і з м'ясними блюдами, і з холодними блюдами. Бо то коли
Збираюся пекти на свято. Хочу також зробити це традицією нашої родини. Раніше я купляла паску, але думаю, що після сьогоднішнього майстер-класу буду сама пекти вдома.
Ще одна учасниця Оксана каже, що в її родині паска також була солоною. Солодкою пекли так звану бабку, але до церкви її не несли святити.
В родині у нас ніколи паски не купляли, завжди пекла мама. Дуже часто пеклася паска з соленим сиром. На цю основу викладався сир, він міг бути з кропом, міг бути просто солений, міг бути з цибулею, хто як любить. І вже цей хрестик викладався зверху на сир.
Коли паски зроблені, їх змащують збитим яйцем пензликом із листків кукурудзи та посипають маком. Печуть паски у печі приблизно годину.
Ну що, печися на здоров'ячко, похрестити його.
Молодець.
Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.